У міському РАЦСі грала святкова музика. Наречений стояв поруч із нареченою, тримаючи її за руку, і намагався вдавати усмішку. Насправді Остап ледве стримував нетерпіння. Ще пак, цей шлюб був для нього лише угодою заради батьківського спадку. Він кинув погляд на Павла Андрієвича, що сидів у першому ряду, і пригадав їхню нещодавню розмову. Батько ясно заявив, передасть бізнес синові лише тоді, якщо той оговтається і одружиться, причому не на вередливій київській левиці, а на скромній, надійній дівчині, вірній дружині та добрій господині. Павло Андрійович був розчарований гультяйським життям двадцятивосьмирічного сина. Нескінченні вечірки, коштовні захоплення та порожні романи не вселяли батькові впевненості в майбутньому спадкоємця. Остап, не бажаючи втрачати свій майбутній статок, прийняв ультиматум, вирішивши одружитися на простій провінціальці заради вигоди. План був простий – прожити з нею рік для видимості, отримати спадок, а там можна і про розлучення подумати. Так у його житті з'явилася Марічка. Перед тим, як продовжимо, розкажіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте наші історії. Кожен ваш голос – частина нашої великої країни. Добра і працьовита дівчина із села. Їй було двадцять два роки. Невисока, з м'якими рисами обличчя і ясними блакитними очима. Вона одразу йому сподобалася. В її сором'язливій усмішці відчувалася така щирість, що Остап вирішив – ось відповідна кандидатура. Скромна, без завищених запитів, простіше простого буде з нею порозумітися, подумав він. Він швидко зачарував Марічку красивими словами про кохання. Дівчина, яка жодного разу до цього не отримувала уваги від столичного хлопця, повірила йому всім серцем. За кілька місяців після знайомства Остап освідчився. І ось сьогодні їхнє весілля. Коли молодята обмінялися обручками і розписалися під оплески гостей, Остап видихнув. «Ну, тепер справу зроблено», – подумав він із полегшенням. Він нишком зиркнув на Марічку. Наречена сяяла від щастя, очі блищали, щоки розчервоніли, вона була не схожа на дівчат, до яких Остап звик. Жодної удаваної розкоші, проста біла сукня, ніжний рум'янець без яскравої косметики. В її щирій усмішці було щось, що чіпляло за душу. Остап на мить відчув укол сумління. Занадто вже чистою і довірливою виглядала його дружина. Але він одразу ж прогнав цю думку. Нічого, рік пролетить швидко, холоднокровно нагадав він собі. Марічка, звісно, може звикнути до хорошого життя, але я обов'язково віддячу їй щедро, тож вона не образиться.
Після церемонії відбулося скромне застілля в колі найближчих. Павло Андрійович підняв тост, висловивши надію, що шлюб заснований на любові й повазі. Остап поспішно кивнув і цокнувся келихом, намагаючись виглядати переконливо.
Марічка притиснулася до нього, щасливо усміхаючись, і уважно слухала свекра. Здавалося, батько був задоволений скромністю і привітністю невістки. Свято закінчилося рано, і надвечір молоді приїхали в заміський будинок, весільний подарунок батька. Марічка була в захваті. Затишний котедж із садом здавався їй палацом. Усю дорогу вона без зупинки ділилася своєю радістю, а Остап, стомлений за день, відповідав неуважно, думаючи про те, як швидше отримати обіцяний спадок. Біля порога Остап, удаючи галантності, підхопив Марічку на руки і переніс через поріг. Вона сміялася, обіймаючи його за шию, щаслива від романтичного жесту. Він опустив дружину на підлогу, зняв піджак і видихнув. «От ми й удома», – промовив він якомога спокійніше. Марічка, поправляючи сукню, тихо відповіла: «Так, тепер у нас є свій дім». Наче куштуючи ці нові слова, вона озиралася навколо з мрійливою усмішкою, не вірячи, що відтепер цей будинок їхній спільний. Остап почувався ніяково. Йому не терпілося хоч ненадовго сховатися і перевести дух. Занадто вже довго він перебував в образі люблячого чоловіка. «Ти поки тут влаштовуйся, а я на хвилинку відійду, приведу себе до ладу», – кинув він, квапливо прямуючи нагору в спальню. Марічка кивнула: «Добре, коханий». У її очах світилася така любов і довіра, що Остап поспішив відвернутися, ховаючи збентеження. Переступивши поріг, він завмер. Спальню було не впізнати. По кімнаті горіло кілька свічок. Їхнє м'яке світло переливалося в склі і створювало спокійне мерехтіння. Основне світло йшло від лампи на тумбочці, і в її теплому сяйві все виглядало особливо затишно. На широкому ліжку було розстелено білосніжне покривало ручної роботи, а зверху акуратно розкладена яскрава вишита тканина, що ніби додавала урочистості. Поруч лежали парні подушки з тонким візерунком. Кожна деталь поєднувалася з іншою, наче тут усе готували з особливою увагою. Біля узголів'я стояв невеликий букет польових ромашок, перев'язаних атласною стрічкою. Їхня свіжість і простота різко контрастували зі звичною обстановкою в кімнаті, але саме це надавало атмосфері відчуття щирості і тепла. Остап повільно увійшов, вражений несподіваним оздобленням. У повітрі витав тонкий аромат трав, наче подих літньої ночі. Серце в нього дивно стиснулося. Невже вона все зробила сама? Подумав він, обережно торкаючись пальцями вишитого рушника.
Його колишнє життя пройшло серед холодної розкоші, де не було місця таким простим душевним дрібницям. Він, звісно, знав і бачив, що Марічка шаленіє від нього, але чомусь саме ця дрібниця нагадала йому про силу її почуттів. Нагадала йому, що вона жива людина, а не лише інструмент у його розважливому плані.
На тумбочці Остап помітив фото в рамці. На знімку юна Марічка обіймає жінку середніх років у хустці, напевно, свою маму. Обидві щасливо усміхаються на тлі сільського палісадника. Він згадав, що мати Марічки померла, а хворий батько не зміг приїхати на весілля. Напевно, вона привезла фотографію, щоб близькі були поруч, хоча б так. Від цієї здогадки на душі в Остапа защеміло. Він дбайливо поставив рамку на місце. Ззади пролунали легкі кроки. Озирнувшись, Остап побачив Марічку на порозі. Вона встигла переодягтися в просту блакитну домашню сукню і зараз дивилася на нього трохи насторожено. «Тобі сподобалося?» – запитала вона тихенько, окинувши поглядом кімнату. Остап провів долонею по вишитому рушнику на ліжку, відчуваючи щільні шви. «Ти це все сама зробила?» – тихо запитав він. Марічка підійшла ближче і кивнула. «Так, я давно мріяла прикрасити свій дім такими речами. Рушник і білизну вишивала кілька місяців ще до весілля. Хотіла, щоб у нас було щось своє, рідне. У нас в селі так заведено. Посаг нареченої має бути зроблений її руками». Вона говорила зніяковіло, ніби виправдовувалася за старомодність подарунка. Остап мовчав. Він переводив погляд з її схвильованого обличчя на майстерну вишивку. У кожній ниточці відчувалося тепло й любов, з якими вона готувалася до цього дня. «Якщо тобі не подобається, я можу прибрати або навіть викинути», – почала було Марічка, невірно витлумачивши його мовчання. «Ні, що ти», – поспішно перебив Остап хрипким голосом. «Це красиво, просто я не очікував нічого такого». Марічка боязко посміхнулася, помітно полегшена. Вона акуратно поправила букетик квітів біля узголів'я і тихо додала: «Я хотіла, щоб ти відчув. Тепер ми сім'я». Остап спіймав себе на тому, що дивиться на неї інакше, ніж зазвичай. Не те, щоб її вчинок був якимось видатним чи дивовижним. Звичайна проста турбота, зроблена без зайвих слів. Але чомусь саме це його зачепило. Уперше він ніби побачив її по-справжньому і відчув щось нове, незвичне. Це було тихе, невиразне відчуття, від якого він сам трохи розгубився, адже для нього все це весілля було звичайним розрахунком. Від цього швидкоплинного почуття в нього навіть слова застрягли в горлі. Він тільки похитав головою, не знаходячи відповіді.
Очі чомусь защипало. Довелося відвернутися, вдаючи, що розглядає візерунок на рушнику. Марічка несміливо торкнулася його руки. Втомився, напевно. Може, відпочинемо? Тихо запропонувала вона. Замість відповіді Остап притягнув її до себе і міцно обійняв. Марічка здивовано завмерла на мить, а потім довірливо притиснулася до нього, поклавши голову йому на плече. Вона не звикла бачити його в такому стані. Зазвичай стриманий на емоції, Остап у цей момент поводився досить сентиментально, і їй це сподобалося.
У того дуже красиво вийшло, самими губами прошепотів Остап, погладжуючи її по спині. Марічка щасливо зітхнула і усміхнулася крізь сльози радості, що раптом навернулися. Першу шлюбну ніч вони провели не так, як зазвичай пишуть у романах. Замість бурхливої пристрасті – тиха розмова, тепло рук і рідкісна відвертість. Марічка з радістю ловила цю мить. Їй здавалося, що чоловік нарешті по-справжньому відкрився. Вона слухала, ділилася спогадами про дитинство, про свої надії та страхи і бачила, він дійсно залучений до розмови більше, ніж зазвичай. Остап і сам здивувався собі. Він раптом дозволив словам вийти назовні. Не те, щоб це були таємниці всього його життя, але для нього було незвично так багато розповідати про себе жінці, з якою він пов'язував лише розрахунок. У його душі була дивна суміш, легке здивування, настороженість і водночас бажання не переривати цей вечір. Марічка була щаслива. Вона відчувала, що поруч із нею не тільки чоловік, а й людина, якій можна довіряти. Остап же ясно розумів, його план залишається незмінним, але при цьому тієї ночі він уперше дозволив собі відкласти всі розрахунки і просто віддатися почуттям, хоч і знаючи, що рано чи пізно обов'язково повернеться до холодної тверезості. Прийшли тижні, потім місяці. Остап сам не помітив, як почав змінюватися. Марічка не прагнула переробляти своє життя на міський лад, вона залишалася такою ж простою, самостійною дівчиною, якою він її зустрів. Замість походів по дорогих салонах вона зранку до вечора поралася в саду, раділа кожній новій квітці, пекла пироги і наповнювала дім затишком. Остап дізнався, що дружина закінчила аграрний університет з відзнакою, але повернулася в рідне село, бо хотіла бути корисною людям там. При своєму розумі і талантах вона могла б влаштуватися в Києві, але обрала скромну працю за покликанням. Знаючи, що її батько важко хворий після інсульту, Остап подбав, щоб найкращі лікарі з міста відвідували старого і забезпечив потрібні ліки. Він навіть пропонував перевести тестя до них, але той навідріз відмовився залишати рідне село.
Така турбота чоловіка зворушила Марічку до глибини душі. Навіть Павло Андрійович якось у розмові із сином з усмішкою зауважив, що Остап став напрочуд серйозним і ніби оговтався. Остапові ставало соромно за власні колишні прагнення. Поруч з Марічкою він почав цінувати тихі сімейні вечори на веранді замість гучних тусовок. Йому подобалося слухати її розповіді про сільське життя та сміливі мрії. Завести свою худобу, прихистити цуценя з притулку, розбити великий квітник. Що недавно він би фиркнув, а тепер ловив себе на тому, що усміхається. Іноді він сам ставав ні світ, ні зоря, щоб допомогти дружині полити врожай.
Або з ентузіазмом їхав з нею на ринок за саджанцями. І йому це навіть подобалося. Йому хотілося підтримати кожне її починання, щоб бачити радість на її обличчі. Через півроку Остап уже не уявляв життя без дружини. Одного вечора, повернувшись після особливо важкого дня, він знайшов Марічку в саду. Вона збирала стиглі яблука в кошик. Побачивши чоловіка, Марічка одразу поспішила до нього. «Коханий, ти, напевно, втомився?» – з турботою промовила вона, витираючи руки об робочий одяг. «Зараз я тобі гарячого чаю налю». Вона м'яко посадила Остапа на лаву, принесла чашку запашного трав'яного чаю і почала ніжно масажувати йому голову. Від її ласкавих дотиків і співчуття до горла Остапа підступила нервова нудота. Він раптом зрозумів, що від щастя готовий розплакатися. Обережно притримавши руку дружини біля своєї щоки, він прошепотів: «Як же мені пощастило з тобою!» Тієї ночі, дивлячись на сплячу Марічку, Остап прийняв рішення. Таємниця, яку він зберігав від самого початку, пекла його зсередини. Він не міг більше жити у брехні. Вона не заслужила обману. «Я все їй розповім», – твердо вирішив він. Нехай я ризикую втратити її довіру, але вона мусить знати правду. Вибравши момент, коли на вихідних батько запросив молодих на вечерю, Остап рішив почати розмову там. Павло Андрійович накрив для сина і невістки стіл у своєму домі, хотів дізнатися, як вони живуть. За вечерею розмова йшла невимушено. Марічка розповідала кумедні випадки із сільського життя, батько сміявся. Остап майже не втручався. Він збирався з духом. Нарешті, коли подали чай і десерт, він тихо заговорив. «Прошу хвилиночку уваги. Мені потрібно вам дещо сказати».
У голосі його було стільки серйозності, що і Павло Андрійович, і Марічка насторожено замовкли. Остап стиснув кулаки під столом, намагаючись не видати хвилювання, і почав сповідатися якомога коротше. Пояснив, із чого почалася ця затія з весіллям. Зізнався, що спочатку діяв заради умов батька, думав про вигоду, про те, щоб отримати спадок. Поки він говорив, Марічка повільно блідла й опускала очі. Він помітив, як затремтіли складені на колінах руки дружини. Павло Андрійович слухав сповідь сина мовчки, зсунувши брови. Коли зізнання було завершене, в їдальні зависла тиша. Для Остапа ці миті очікування відповіді здалися вічністю.
Нарешті Марічка підвелася за столу. Вона повільно відійшла до вікна, намагаючись упоратися з почуттями, що підступили. Потім неголосно запитала, не дивлячись на чоловіка. «Навіщо? Навіщо ти сказав мені це зараз? Ми ж були такі щасливі!» Остап теж встав. Серце болісно стиснулося від її тремтячого голосу. «Тому що я люблю тебе і не міг більше обманювати», так само тихо відповів він. «Ти не заслуговуєш на брехню». Марічка мовчала, витираючи сльози долонею. Нарешті вона обернулася до нього. Голос її звучав стомлено, але в словах чулася тепла нотка. «Мені дуже важко це чути. Боляче від того, що ти так ставився до мене. Але, напевно, важливіше те, що ти зважився розповісти. Я бачу, що твої почуття справжні, і я теж люблю тебе. Але зрозумій, мені потрібен час, щоб усе прийняти. Давай спробуємо крок за кроком». Серце Остапа йокнуло. Вона не відкинула його. Він обережно підійшов і взяв Марічку за руки. «Рідна, я зроблю все, щоб ти більше ніколи не плакала», – прошепотів він. Марічка ступила йому назустріч і дозволила обійняти себе, опустивши голову йому на плече. Остап із полегшенням видихнув, відчуваючи, як із душі звалився величезний тягар. «Ну нічого собі», – несподівано промовив Павло Андрійович, підводячись за столу. «Що ж, Остапе, я теж зізнаюся, я здогадувався про твій розрахунок, але тепер бачу, ти справді любиш свою дружину. Пишаюся, що ти знайшов у собі сили змінитися і сказати правду». Остап зніяковіло опустив голову. Батько поклав руку йому на плече і продовжив уже м'якше. «Спадщина, як і обіцяв, перейде до вас. Тепер я спокійний. Гроші та бізнес будуть у надійних руках. Від вас мені потрібен лише один подарунок». Тут Павло Андрійович усміхнувся. «Швидше зробіть мене дідом». Марічка схлипнула й почервоніла, а Остап уперше за довгий час, щиро посміхнувшись, відповів: «Обіцяємо, тату». Пізно ввечері, повернувшись додому, Остап тримав Марічку за руку і не відпускав ні на хвилину. Ледве переступивши поріг, він прошепотів: «Я не втомлюся це повторювати і обов'язково доведу все на ділі. Люблю тебе». Марічка притиснулася до нього міцніше і тихо відповіла: «Давай залишимо минуле в минулому і постараємося рухатися далі». Остап обійняв її, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. Цього разу сльози полегшення і радості. Минуло близько п'яти років. Стояв теплий літній день. По двору бігав пухкенький світловолосий малюк Павлик, а поруч із ним стрибав рудий цуцик. Назустріч їм, широко розставивши руки, йшов Павло Андрійович, зображуючи літак. Дитина голосно сміялася. «Діду, зроби так ще!»
А на порозі стояли Остап і Марічка, обійнявшись. Марічка поглянула на чоловіка, і він усміхнувся їй. Без слів було зрозуміло, що вони думають про одне. Він ніколи не забував, із чого починався їхній шлюб, але щодня дякував долі за те, що, ганяючись колись за батьківським спадком, у підсумку знайшов скарб куди цінніший – справжню любов і міцне сімейне щастя.